Реконструкцію. Між одним і другим водоспадом знаходиться залізничний водозабір. В попередніх кадрах то була друга секція відбору води на залізничний водогін. А зараз перед вами повстане перша секція, яка розташована 50 метрів від селищного Воловецького водоканалу, від забору селищного водоканалу. Як бачите, води майже нема. Колодязь залізничного водогону давно-давно не відкривався, про що свідчать і ржаві замки на колодязі. Звісно, таким об'ємом води залізницю не напоїш. Такий струмок тече на забір залізничного водогону з нашого водозабору. Як сказано в попередніх кадрах, залізничний водогін знаходиться 50 метрів від Воловецького селищного водозабору. Подвір'я Воловецького селищного водозабору. Оператор Воловецького селищного водозабору Брунсвік Михайло. Воловецький селищний водозабір, який знаходиться на балансі Воловецького комунального підприємства «Водоканал Сервіс». 2 тижні назад розпочався ремонт і реконструкція водозабору. Ось такий водозабір перед проведенням реконструкції і ремонтних робіт. Басейн забору вичищено, змито мул, але стіни потребують шпаклювання і капітального відновлення.
Звісно, такі дири не сприяють герметизації води. Резервний відбір води. На стиках блоків ці дири пропускають воду. Технологія відбору води зміниться. Зараз вода поступає через відбірно-забірний колодязь. Його герметизовано, що дозволить перепускати воду як в басейн, так і випускати з басейну. Щоб запровадити таку технологію, було прорито нове річище і пущено русло на шлюз, який стоїть на цьому обвідному руслі. В шлюзі вода накопичується і поступає у перепускний колодязь, так його назвемо. Тобто це дасть змогу при аварійній ситуації, коли злива чи щось інше, відкрити шлюз і вся вода потече прямо в річку. А з водозабору, чиста вода з водозабору буде поступати у забірний колодязь, а звідти на селище. Роботи, звісно, багато, тому що треба прошпаклювати, загерметизувати стіни, довести до завершення штукатурку стін. Вода з обвідного шлюзу попадає в перепускний колодязь. З труби наповнюється колодязь, і з цього колодязя вода поступає на селище, а при необхідності заповнює басейн.